Чернігівська міська рада напрацьовує муніципальну програму придбання житла військовим. Про це повідомив ВО міського голови під час виконкому двадцять сьомого листопада. За його словами, це буде реальна підтримка захисників і захисниць. До внеску громади запропонують долучитися і забудовникам. Розроблять чіткі критерії, хто може отримати таке житло. Програму планують попри зменшення міського бюджету і збільшення витрат, зазначив Ломако й додав, що не припинять і допомогу Збройним силам для наближення перемоги.
Я попередньо бачу, що можна буде на це спрямувати біля п'ятдесяти мільйонів гривень. Але чи буде це така цифра, чи буде вона більше чи менше, ми побачимо за тиждень приблизно, коли напрацюємо проєкт бюджету на двадцять п'ятий рік. Але реальна підтримка з боку міста наших захисників – це буде надання їм житла. Надання їм житла по міській програмі. Ми цю програму протягом тижня-двох напрацюємо, винесемо на затвердження депутатів. У мене є пропозиція, щоб цифру, яку ми будемо ставити як максимальну по придбанню, ми її зробили нижче ринку, зробити моніторинг повністю вартості квартир, які зараз є в Чернігові. Там є нормативна процедура, коли визначається середня згідно законодавства, як вона визначається. І від цієї вартості опустити на декілька тисяч гривень, там десять відсотків, умовно кажучи. І це буде внесок забудовників, також підтримку наших захисників. Тобто буде з міського бюджету умовно двадцять чотири тисячі гривень чи двадцять три, ми в результаті моніторингу скажемо. А реальна вартість, наприклад, зараз там двадцять сім. То от ці, ця різниця в чотири тисячі, це і якщо забудовник захоче взяти участь в цій програмі, то він має опустити ціну, і ця знижка – це буде їхній внесок в підтримку наших захисників. І це від громади, від громади буде реальна підтримка, це буде гарантія, що ці люди залишаться тут, бо ми знаємо, що багато військових, вони, звичайно ж, сьогодні в одному місці проживають, завтра може життя змінитися. А так вони будуть прив'язані до Чернігова, нам це важливо, тому що, ну, люди – це головне для міста. І це буде наш потужний, я вважаю, крок з боку громади, на, і це буде і повага, і подяка, і підтримка. Зрозуміло, що важкі часи, і вилучення військового Пе Де Ф О, і вилучення, і, і реверс, який повернули все-таки, на жаль, і є зростання цін по всім напрямкам, по, і відповідно, це призведе до здорожчання робот і по прибиранню міста, і по якимось ремонтам, і так далі. Але при цьому ми знайдемо можливість і підтримати наші військові формування, які місто продовжує підтримувати в цьому році. Це більше двадцяти військових частин різних, які ми надавали і продовжуємо надавати допомогу. І підтримати безпосередньо наших захисників і захисниць, які, ну, житло – це найважливіше. Ми напрацюємо цю програму і знайдемо кошти в бюджеті на наступний рік. От я переконаний.